Скільки ти маєш гривень готівкою? 17 гривень. Скільки у тебе гривень? 29. Скільки тут? 41. Скільки ти маєш гривень? 102 гривні. А скільки тут гривень? 201. Подумай, якими купюрами можна утворити 10 гривень. Це може бути 10 купюр по 1 гривні або монет, 2 купюри по 5 гривень або 5 купюр по 2 гривні. Розглянь 2 гривні. Вони мають формат купюри та монет. Їх номінал однаковий. Основний малюнок лицьової сторони – портрет Ярослава Мудрого. Основний малюнок зворотньої сторони – собор Святої Софії у Києві. З золотом, як з вогнем. І тепло з ним, і небезпечно.